Привіт! Мене звуть Наталя, і я сьогодні проведу тебе по медитації зустріч зі своєю мрією. Знайди зручне місце, щоб ніхто не турбував тебе. Сядь або ляж так, щоб тобі було зручно. Зроби глибокий вдих і видих. Ще раз зроби глибокий вдих і видих. Заплющ свої прекрасні очі. Занурся в себе. Ти спокійна, твоє тіло розслаблене. Так, так, розслаблене. Ти просто знаєш це. Роби ще один глибокий вдих і видих. Уяви свою мрію, але незвичайну, так, якби вона здійснилася. Припустим, ти хочеш фінансової свободи. Завтра ти прокинулась, зробила всі свої справи, вийшла по справам, робиш все, як зазвичай, але в твоїй підсвідомості, твоїй реальності, в тебе на рахунку вже є та сума грошей, яка тобі потрібна. Для чого вона тобі потрібна? Розслабся, подумай, що ти хочеш придбати, можливо, кудись поїхати, щось побачити. Ти придбала це. Наприклад, це квартира. Ти відкриваєш двері з документами, своїм ключем, проходиш у своє помешкання, переступаєш поріг, воно твоє. Ти плануєш тут ремонт, як будуть стояти меблі, кого першого ти запросиш, як ти будеш святкувати тут свій день народження, Новий рік. Це місце твоєї сили. Саме завтра Ти прокинешся після цієї медитації і точно будеш знати, як це зробити. Зроби ще один глибокий вдох і видих, і повторюй за мною. Моє вище я, покажи мені шлях до моєї мрії. Я готова, і я вже готова. Я точно знаю, що готова здійснити її. Я вже дуже багато для цього зробила, і саме зараз, найближчим часом, я хочу відчути це в своїй реальності. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Усе, наша чудова медитація закінчилася. Але твоя мрія уже здійсниться. Прокидайся, роби свої справи і знай, що все в твоїй реальності.